Знімаємо ще одним дублем випробування різьби в алюмінії. Вже два дублі я зробив. На першому я не зміг закрутити викрутку, на другому в мене злизалась шестикутна ось ця внутрішня частина. Зараз я буду намагатись ще раз зробити це. Це вже третій раз, третій підход. Закручуємо. Викрутку сюди. Вставляємо біту. Беремо важіль і намагаємось, так, окуляри, намагаємось зірвати різьбу. Одною рукою викруткою такого тиску неможливо досягти. Хіба що двома, але я знімаю одною. Бо іншою я тримаю камеру. Так, попадаємо чітко. Тягнемо. Бачите так, як вигинає губку вже. Отут товщина 5 мм. Тягнемо далі. Тягнемо далі. Губка якось прогнулася вже. Вже точилка вся тікає, <laughs> немає як тримати. Третьої руки не вистачає. Зараз щось лусне. Ну все, точилка уходить. Я не можу. Тримаю, ногою тримаю. Ну, я не знаю. Неможливо так руками зробити, я вам кажу. Видно, да, як прогнулося? Ще досі тримає різьба. Треба помічника мені. Я.
Ось як стислась губка, я продовжую тягнути. Ну все, точилка їде. Не виходить. Треба її струбциною якось фіксувати. Не вийде. Викручую назад. Треба помічника. Ось чому ці губки ніхто не повертає з зірваною різьбою. Тому що це зробити можливо, але ніхто ж не буде таким, як я, займатися. Це викручувати. Це губка повернулася назад. Ось вам випробування на міцність. Такий важіль я не зміг.